2 листопада 2023 року авіація Збройних сил України завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 2 по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили пункт управління, 4 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, станцію радіоелектронної боротьби, склад боєприпасів, 8 артилерійських засобів рашистів, а також іншу важливу ціль. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення штурмових дій південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Згідно з інформацією Міністерства оборони Великої Британії, за останній тиждень внаслідок ударів Сил безпеки та оборони України рашистські війська могли втратити щонайменше 4 пускові установки зенітно-ракетних комплексів великої дальності. В районі тимчасово окупованого Токмака пролунали гучні вибухи. У тимчасово окупованому Криму в районі Джанкоя пролунав вибух. Тим часом повідомляють, що до Джанкоя рашисти доправляють стада своїх нових мобілізованих, серед яких велика кількість представників нацменшин Рашистської Федерації, бурятів, якутів та інших русських. Неспокійно на території рашистського рейху. Повідомляють, що скажений Санкт-Ленінградський дідуган, всесвітньо відомий за сороміцьким прізвиськом і якого вже чекають на лаві підсудних у Гаазі, підписав закон про відкликання ратифікації договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань. Сполучені Штати Америки запровадили нові секторальні санкції проти РФ, зокрема обмеження, спрямовані проти банків, енергосектора та виробників безпілотних літальних апаратів РФ.